Малюнки заради перемоги. Особлива дівчинка із Чернівців створює картини, аби допомогти військовим. Здорожчання вартості електроенергії. Директор Чернівецької обласної електропостачальної компанії розповів про ситуацію навколо оновлених тарифів. Шостий заключний день кінофестивалю глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Переможці та аншлаг на фільм нині покійного режисера Георгія Фоміна «Вересень».
Малюнки заради перемоги. Особлива дівчинка з Чернівців створює картини, аби допомогти військовим. З щасливими очима та патріотичними думками Катерина бере до рук пензлик, аби створити картину. Хоч і дається це складно, каже, для неї це надважлива справа. Із командою Сі чотири ділиться тим, що відчуває під час процесу.
Любов
Любов до кого?
до України і до українців.
І навіть попри свій діагноз нижній в'ялий парапарез, дівчинка хоче зробити усе можливе, щоб допомогти нашим військовим. Усі картини, які малює, продає, бо хоче придбати тепловізор. Частину її картин вже придбали.
Ну, взагалі, з України купили з Києва, купили усі, хто бажав, уже із Америки.
Ще на одну благодійну справу Катерину надихнула волонтерка, яка після загибелі батька почала плести обручі для волосся і продавати їх. Катерина, наслідуючи її, спочатку відрізала свою довгу косу, а зараз малює весняні квіти та тризуби. Учителька, яка допомагає їй, зазначає, коли почула про бажання Каті, без зайвих вагань зголосилася їй допомогти.
Катюшенька, ти стимул мого життя. Ну я не знаю, знаєте, коли ми з вами переживаємо таке в країні, і дитина осознанно хоче допомогти, а навкруги тебе дуже і дуже рідко це зустрінеш. Коли ми бачимо, що вона хоче купити то для фронту, то для фронту, то для фронту. Незвичайна патріотка своєї країни.
Цей патріотичний дух виражається в Катрусиних картинах. Вони наповнені жовто-блакитними кольорами, і вона, як ніхто, розуміє наслідки війни, адже її батько та двоюрідний брат Олександр Ткачук захищає нашу країну. Мама пригадує, як створювали разом перший малюнок.
Катя каже, це шедевр. <laughs> Каже, молодець, мамо. Каже, тепер, якщо й немає Наталі Володимирівни, у мене є ти.
Ми будемо малювати. І вона старається так, якщо ми не встигли сьогодні домалювати, вона зранку встане, каже: мамо, ми маємо домалювати.
І додає, надихається її донечка природою, яку вивчає під час прогулянок тут, у спальному районі міста, де навколо квіткові клумби.
Там далі є гортензія, каже, потім зрозуміли, що ми малювали з Катєю. Вийшло дійсно гортензія.
І додає, Катя тепер не зупиняється, адже мріє продати якомога більше картин, щоб допомогти Зе Ес У. Ви теж можете долучитися до зборів та придбати особливу картину від особливої художниці. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У центрі допомоги врятованим презентували пересувну виставку «Вишиті болем». П'ять рушників із автентичними вишивками та окремими історіями про жінок та сім'ї, що тікали від війни та сексуального насилля. Такий мистецький проєкт створили у межах ініціативи «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», який фінансується урядом Великої Британії. Координаторка центру Альона Ігнатьєва каже, цей проєкт, щоб жінки могли жити далі.
Кожен такий елемент – це не просто це символічний, він щось значить. І я от хочу порадити всім прийти до нас, подивитися, включити свої телефони, відсканувати ку ар-код і прочитати кожну історію.
Просканувавши ку ар-код, відвідувачі зможуть не лише прочитати моторошні історії та дізнатись значення орнаментів, а й отримати допомогу від фахівців. Також у центрі допомоги врятованим надають юридичну підтримку для постраждалих від російської агресії.
Наші жінки постраждали і страждають надалі. І ми маємо про це говорити, ми маємо це питання, тему цю піднімати. Я думаю, що Росія буде покарана, і ми маємо долучатися, і саме головне не мовчати.
До цього проєкт побував у Києві та Львові, а на власні очі побачити у орнаментах тужливі історії та скалічні долі у Чернівцях можна ще впродовж двох тижнів. Максим Берник, Діана Чік, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять першого червня, у Чернівецькій області попрощалися з героями, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдата Петра Фанара в останню дорогу провели в селі Магала. Зі старшим солдатом, уродженцем Чернівців Сергієм Рильчуком прощання відбулося в селі Довгополе Івано-Франківської області. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес Бе У затримала сплячого агента Еф Ес Бе, який готував нові удари ер еф по електропідстанціях в п'яти областях України. За вказівкою агресора він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей.
Російський агент повідомляв окупантам про орієнтовну напругу енергооб'єктів, а також рівень їх пошкоджень після ворожих обстрілів. Військові контррозвідники Ес Бе У затримали зловмисника у Харкові під час виконання ним розвідувального завдання Еф Ес Бе.
За даними слідства, ворожим поплічником виявився посадовець регіонального підрозділу компанії «Укренерго», який очолював групу з оптимізації та розрахунку втрат електричної енергії. Встановлено, що російська спецслужба завербувала його ще задовго до початку повномасштабного вторгнення і перевела у сплячий режим. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Еф Ес Бе активувала свого агента.
Здорожчання вартості електроенергії. Директор Чернівецької обласної електропостачальної компанії розповів про ситуацію навколо оновлених тарифів. З першого червня в Україні зросли ціни за електроенергію для населення. Тепер один кіловат вартує дві гривні та шістдесят чотири копійки. Директор компанії, яка є головним постачальником енергетики в Чернівецькій області, Дмитро Красковський переконує, таке здорожчання – вимушені дії.
Повну собівартість постачання електроенергії в наші домівки з урахуванням П Д В п'ять гривень шістдесят три копійки. Ви бачите, що навіть на, наполовину ціна не покриває собівартість економічну.
З серпня минулого року триває мораторій на підвищення цін на ринку природного газу та у сфері теплопостачання. Він мав діяти протягом воєнного стану та ще півроку після його завершення. Та чомусь вартість електропостачання змінюється.
Тарифи для населення регулюються виключно державою. Тобто ми просто маємо виконувати ці рішення, так же, як і ви, як споживач.
Також великою складовою збитків компанії є боржники, зауважує Дмитро Красковський, тому закликає буковинців вчасно сплачувати послуги енергопостачання. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири. Підприємницю з Буковини підозрюють у розкраданні державних коштів. сорокатрьохрічна уродженка Дніпропетровщини внесла неправдиву інформацію до офіційних документів та, зловживаючи службовим становищем, заволоділа бюджетними грішми. Жінка вписала в акти виконаних ремонтно-будівельних робіт більший об'єм проведеного ремонту та вказала завищені ціни будівельних матеріалів. Згідно з висновком експерта, сума невідповідностей між обсягами та вартістю фактичних робіт у приміщеннях складає майже чотириста тисяч гривень. Досудове розслідування триває.
Шостий заключний день фестивалю глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Тут вперше на широкий загал показали фільм нині покійного режисера Георгія Фоміна «Вересень». У холі чимало людей. Усі прийшли подивитися стрічку, головну роль у якій зіграв український журналіст і телеведучий Микола Вересень.
Продюсеру зламали дві руки і дві ноги, і мучили його, катували, і він погодився віддати, значить, сюди, на фестивалю.
Досі це кіно українську треш-комедію не бачили в кінотеатрах нашої держави. Саму стрічку знімати почали ще у дві тисячі тринадцятому році. Пандемія ковіду, а згодом повномасштабне вторгнення не дозволяли одразу віддати кіно у прокат. Подивитися його вперше у Чернівцях прийшли глядачі різного віку.
Ми спеціально прийшли, ми на вересня прийшли.
Фільм комедія, а ми хотіли щось на таке, тому що тут були здебільшого дуже важкі фільми, іноді хочеться чимось так розбавити усе це. Ну і я прочитала опис, мені дуже подобається опис, там має бути щось цікаве.
І цікаве, як підтвердили після перегляду, справді було. Це кіно презентують саме як треш-комедію, адже за сюжетом на початку дві тисячі десятих актор Микола Вересень гине на знімальному майданчику, виконуючи роль російського царя Івана Грозного.
Я підключаю карателів Z. Це хто тут валяється? Я не Вересень.
Таких фільмів в Україні не було, і я думаю, що якщо б його переглянув Тарантіно, і це був первісний бюджет, то Тарантіно курив би на балконі і страшенно заздрив би.
Микола Вересень пригадує, уся підготовка до створення цієї стрічки виглядала радше сюр, аніж цілеспрямована робота. Лесь Подерв'янський ще давно написав твір, за мотивами якого згодом написали сценарій. Просили грошей на стрічку і самі не вірили, що їх отримають.
А у нього такий специфічний дуже голос. Я все життя мріяв вбити Вересня, і нарешті я це зроблю. І я подумав, ну, якщо проходить, і ну і до гроші дали. І я думаю, о, значить, це вже зовсім не Радянський Союз, тому що я собі важко уявляю, що де-небудь би таке пройшло.
Акторські забобони щодо смертельних ролей, каже Микола Вересень, його ніколи не цікавили, тож грати фактично свою смерть погодився без вагань. І вже за місяць після цього захворів. Проходив довготривале лікування, переніс операцію на серці. Тож чесно зізнається, більшої частини знімального процесу не пам'ятає.
І я в такому, коротше, я був такий, як треба для кіна. Такий напівмертвий. Я все прекрасно, в мене якраз тут співпадіння.
Стрічка «Вересень», або як першопочатково її назвали «Шлях мерця», вийде в український кінопрокат вже десятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Генрієта Беух, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Другий кінофестиваль «Миколайчук Оупен» підійшов до завершення. Оголосили переможців, вручили їм статуетки та грошові призи. Відтак у національному конкурсі перемогла стрічка «Чорнобиль» Олексія Родинського. Вона була створена у рамках проєкту, який збирає докази воєнних злочинів росіян в Україні і передає дані до міжнародних судів.
Режисер отримав фестивальну нагороду та приз п'ятсот доларів. Водночас у міжнародному конкурсі перемогу здобув фільм «Хто ти, Філіпе» польського режисера Міхала Квечинського. Стрічка торкається теми Голокосту та рефлексує над однією з найбільших трагедій в історії людства у незвичний спосіб. Фільм отримав статуетку та приз тисячу доларів.
Людям дійсно потрібно бачити, що життя продовжується. Воно дає нам натхнення, дає сили, тим паче, що у нас девіз такий важливий в цьому році, і всі фільми підібрані, де показують нашу незламність, нашу готовність до перемоги. Ми готові нести свою культуру, і це надзвичайно важливо.
У Чернівцях відкрили унікальну виставку ізраїльського художника Альберта Лейзера Фельдмана «Обереги нашої пам'яті». Так називається експозиція українського та ізраїльського художника Альберта Лейзера Фельдмана. Її нині презентували у Чернівцях. На ній представлені хамси – захисні амулети у формі відкритої долоні з п'ятьма пальцями із зображеннями єврейського життя. Це те, що нагадує нам про нашу історію, містечко, звідки ми вийшли, наших предків, зауважує автор. Окрім Фельдмана, свої роботи на виставці представили і чернівецькі митці Елла Мадей та Євгеній Камший. Експозицію можна переглянути упродовж десяти днів.
Наша мета в цьому проєкті знов повернути обличчя до цієї культури, бо вона була однією з вагомих в нас і поважною, оскільки наша Буковина взагалі і Чернівці є толерантним містом, толерантним краєм. От. І от той колорит, своєрідність єврейської культури на сьогоднішній день, воно знов повертається, і хочеться просто заакцентувати увагу, привернути увагу наших чернівчан, гостей міста до цієї культури.
Жити далі. Буковинська поетка Олена Рєпіна презентувала нову збірку віршів. Півонії у вазах, книжки розкладені чекають на своїх покупців, зал переповнений людьми, які затримали подихи в очікуванні. І ось вона, героїня сьогоднішньої презентації, виходить до глядачів, зачитуючи щемливі рядки свого вірша з нової збірки.
Сонце у повні осіннього дня. Ти зустрів біля брами, сказав, що є спільна справа, що осідлаєш для мене призначеного коня, і на всіх перехрестях ти будеш чекати справа.
Олена Рєпіна працювала над збіркою «Жити далі» два роки – рік пандемії та перший рік повномасштабної війни. Каже, сьогоднішня імпреза для неї особлива.
Тому що вона є синергією культурної єдності Сходу і Заходу, оскільки ілюстрації до цієї збірки – це ілюстрації художниці із Старого Салтова, із Харківщини Тетяни Даниленко. Вона про нас, про нашу боротьбу, про нашу силу йти далі, жити далі. І Мабуть, основне тому, що ми будуємо всі разом єдину Україну.
Відкрили презентацію перформансом «Жінка і сонце», після чого Олена Рєпіна познайомила глядачів зі своїми віршами. Також у програмі була виставка «Листівки з підвалу», співана та відеопоезія.
Перейди місяць, цю та й на нашу юли, цю та й на нашу юли.
Ольга Корбут знайома з творчістю Олени Рєпіної ще з першої збірки, яка вийшла у дві тисячі вісімнадцятому році. Жінка каже, її вірші – це мудрість.
До мурашок, <laughs> що вам сказати, кожний твір – це народження чогось нового, заворожує, деякий твір тебе вчить мудрості, а деякий заставляє задуматися. Але взагалі всі твори чудові, і я обожнюю її творчість і дуже поважаю як людину. Висока мудрість, жінка, талант.
Відвідувачі презентації зауважують, надихаються не лише віршами авторки, а й нею самою як особистістю. Оксана Дем'янишина розповідає, познайомилася з поеткою рівно рік тому у цьому ж залі.
Я була під е, великими позитивними емоціями і від виставки, і від зустрічі з пані Оленою. Е, відчу-, відчуття спорідненість душ е, і цього неймовірного світла, сонця, яке випромінює Оленка. Я захоплююсь Оленкою, її віршами. Це людина, яка поцілована Богом, е, так як в неї складаються слова в тексти з такою глибиною, ну, це те, що просто надихає.
Сама ж авторка збірки Олена Рєпіна поділилася з командою Сі чотири дивовижною новиною.
А нашу книгу ми в електронному варіанті подали на всеукраїнську літературно-мистецьку премію імені Григорія Сковороди. І вчора нам прийшло повідомлення від Сергія Дзюби, президента літературно-мистецької міжнародної академії, про те, що ми стали з Тетяною лауреатами.
Усі кошти з проданих на презентації книжок Олена Рєпіна направить на придбання автомобіля для Павліни Ніколаєвич, військовослужбовиці з Буковини, яка воює на передовій. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.